Сонце, літо, флорбол, а крім нього ще й музика від діджеїв та благодійний ярмарок з одягом, їжею, холодними напоями і яскравою флорбольною атрибутикою.
Так, збирати гроші людей, вже люди самі втомились просто чути, давайте гроші. А ми вирішили також методом різними продукціями, де люди можуть купити і таким чином долучити до зборів коштів до Зе Ес У.
Кошти, зібрані на турнірі, витратять на потреби сто третьої окремої бригади Т Р О. Саме там служить один з гравців клубу «Лемберг», ім'я якого просять не називати.
Стояв на воротах, займався десь плюс-мінус сім-вісім років. Грав також у вищій лізі. Їздили ми неодноразово за кордон і дуже добрий результат гарний показав. Надіюсь, скоро, коли все закінчиться, зможу приєднатися назад до свого улюбленого клубу.
Матч київського флорбольного клубу проти тернопільського «Шторму». В мирний час ці команди вже могли б готуватись до старту сезону, але зараз в жодної з них немає тренувань. Зрідка матчі на вулиці, на маленькому майданчику. Наприклад, як сьогодні на турнірі.
Невеличкий майданчик, тому тут багато голів і багато епізодів ігрових. Тобто, якщо на великі, на великому майданчику більш таки комбінаційна гра, тут більше так на результат.
Зараз важко взагалі, ні одного тренування в нас не було. Ми тренуємося зараз з дітками, ті, що збираються, приходять дорослі, якщо мають час. Всі в Тернополі, хто в Новояворівську, всі залишаються в межах країни.
На сусідньому майданчику грають команди найменшої вікової категорії. Юні флорболісти Лемберга намагаються перемогти більш досвідчену команду з Тернополя.
Кирил, біжи вперед, відкривайся, не стій, не стій. Шукай просто місце, де хочеш.
Суперники, з якими ми грали в Тернополі, і вони нас виграли щось двадцять п'ять нуль. Але це було на великому полі. А тут маленьке поле, і ми якось змогли виграти.
Голом за львів'ян відзначився мелітополець Микола.
Мне нравится.
Мені тут подобається, це мої другі змагання. Перші були в Мелітополі, і от тепер тут граю.
Во Львове.
На турнірі змагаються тридцять дві команди у п'яти вікових категоріях. Такої кількості учасників організатори не очікували.
Люди через те, що ну, хочуть грати, вони зібралися з різних міст, зробили одну команду. Тут люди, які в Мелітополі жили, займалися флорболом професійно, живуть зараз в інших містах, теж зібралися, попереїжджали, щоб просто провести час зі своїми друзями.
Сьогодні я граю за таку збірну команду. Є хлопці там з Новояворівська, з Мелітополя, з Тернопіля. Така невеличкий мікс. Ми вже зіграли дві гри, дві виграли. Оці змагання – це як новий подих, якого де дуже багато часу не вистачало.
Під час фестивалю флорбольному клубу «Лемберг» вдалося зібрати тридцять п'ять тисяч гривень. Команда продовжує отримувати донати. І долучитись до збору можна, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані, або знайти номери рахунків на сторінці клубу «Лемберг». Алла Васьковська, програма «Очі».